Підкорення Греції Македонією. Зміни в житті Греції у четвертому столітті до нашої ери. Через війну між Афінами і Спартою багато землевласників втратило свої землі. На вулицях Афін можна було зустріти громадянина, який жебракував із своїм останнім рабом. З'явилася наймана армія, за утримання якої люди платили гроші. Спарта перемогла Афіни у Пелопоннеській війні, але вона не змогла об'єднати Грецію. Еллада була ослаблена внутрішніми суперечками між полісами. На півночі Балканського півострова розташовувалася Македонія. Це була гірська країна. Люди займалися землеробством та скотарством. Жителі Македонії вважали греків своїми предками. В Македонії часто запрошували видатних людей Еллади. Щоправда, греки ніколи не мали македонців за своїх. Македонія стала могутньою за часів правління царя Філіппа Другого Македонського. Він став царем у двадцять три роки. Він знав грецьке воєнне мистецтво і їхню політику. Свої перемоги цар отримав завдяки своїй армії. Армія складалася з кінноти і піхоти. Філіп Другий при царському дворі створив школи для дітей знатних македонців. Діти набували не лише знань та досвіду. Вони виконували роль заручників, гарантуючи покору своїх батьків з багатих сімей. Їх називали товариші, гетайри. Це була важкоозброєна кіннота. У піхоту набирали простих селян і пастухів, які були озброєні списами-сарисами. Довжина списа була від шести до семи метрів. Бойовим порядком піхотинців була фаланга. Воїни в перших рядах тримали списи обома руками, направляючи їх на ворогів. Інші клали списи на плечі воїнів, які стоять попереду. У війську була сувора дисципліна. Кожного дня вони здійснювали різні вправи, були дуже витривалими, здійснювали багатокілометрові переходи у повному озброєнні. У поході воїни самі несли запас продуктів на тридцять днів. Македонці використовували облогові машини. Раніше, щоб залізти на мури міста, використовували драбини. Але це було ненадійно, тому що драбину можна було кинути. Тому створили облогові вежі.
Висота їх досягала п'ятдесяти метрів, а ширина десять метрів. Щоб захистити їх від вогню, їх покривали спеціально обробленою шкірою. Внизу вежі були колеса. Вежу котили до ворожого муру. На вежі були лучники, які стріляли з лука. Воїни через вежу потрапляли до міста. Філіп другий використовував військову техніку. Тарани, катапульти, балісти. Маючи таке могутнє військо, Філіп другий вирішив захопити Грецію. Крім того, він ще був дуже хитрим. Він міг домовитися з ворогами чи підкупити їх. Він часто повторював: віслюк, навантажений золотом, здобуде будь-яку фортецю. Він заволодів золотими копальнями на узбережжі Фракії, заснував там місто Філіппи і почав карбувати золоту монету. Філіп другий створив дві реформи – військову і грошову. Греція була слабка через війни і конфлікти між демосом і аристократами. Багато грецьких міст добровільно здавалися македонському царю. Люди думали, що він зможе принести спокій на їхні землі. Великий опір він зустрів в Афінах. Народні збори сперечалися, яку позицію їм зайняти. До народних зборів звернувся оратор Демосфен. Він розумів, що прихід царя Македонії в Грецію означає втрату незалежності та відмову від демократії. Його викривальні промови проти Філіпа другого називалися філіппіками. Демосфену вдалося об'єднати людей. Демосфену вдалося організувати союз Афін, Коринфа та інших міст проти Філіпа другого. Спарта відмовилась брати участь у війні. Македонія стала чекати приводу, аби втрутитися в грецькі справи. Демосфену вдалося переконати людей витратити гроші, які вони приготували на святкування свят, на будівництво флоту. В триста тридцять восьмому році до нашої ери відбулася битва біля Херонеї. Битва відбулася між македонцями та греками. І греки, і македонці мали близько тридцять тисяч воїнів. Частиною війська македонців керував Олександр Македонський, син Філіпа другого. Він розбив частину грецького війська. Філіп другий зробив воєнну хитрість. Македонський цар сказав воїнам відступати. Греки подумали, що вони перемогли. Греки почали їх наздоганяти.
У цей час на них напав Олександр Македонський. Армію греків було розбито. В Афінах почалася паніка. Але на місто цар Македонії не пішов. Йому була потрібна покірна, а не розгромлена Греція. На місці битви була створена скульптура з левом. Філіп другий відпустив полонених і запропонував мир. За це його було навіть проголошено почесним громадянином Афін. Після перемоги в Фівах було залишено частину македонських воїнів. Філіп другий не проголосив себе царем захопленої Греції. Він був розумним політиком. В триста тридцять сьомому році до нашої ери в Коринфі було скликано представників усіх полісів і створено загальногрецький союз. Македонського царя оголосили гегемоном союзу, тобто його керівником. У його розпорядження греки віддали флот та сухопутну армію. Філіппу другому доручили бути організатором спільного походу на Персію. Проте він його не здійснив. В триста тридцять шостому році до нашої ери в Македонії святкували весілля дочки Філіпа. На весілля приїхало багато гостей. Виступали актори, музиканти. На наступний день в театрі було заплановано святкові ігри. Рано Філіп другий і Олександр Македонський йшли на святкування. Люди вітали їх. І в цей момент воїн мечем убив Філіпа другого. Після його смерті царем став Олександр Македонський.